Привіт.
Ти ж знаєш, що у нас тут сухий закон. Якщо без горілки не можеш, пий, але іншим не пропонуй. Нам п'яніти небезпечно.
Бувай.
Ні, хлопці, пити вам точно не треба. Ви без горілки виглядаєте неначе Буффало Білл з мовчання ягнят. Відчувати на собі неприязний погляд декількох десятків монолітівців – таке собі задоволення. Щодо псі-випромінювання я не знаю, але атмосфера тут неначе на кладовищі. З тією лише різницею, що я тут єдиний живий, а навколо мене десятки покійників. Покійників, що ходять, говорять і справно володіють зброєю.
Привіт.
Ці бочки ніколи не закінчаться. Іноді мені здається, що все, що в зоні лишилося, це відходи. І ми.
Бувай.
Він що, натякає на те, що це могильник токсичних відходів? Так, чорт забирай, на базі stalker, ховайте жінок та дітей. Злий stalker завітав на дикий острів для того, щоб повбивати уві сні усіх полуденців, а потім забрати їх хабар. У-у-у.
З розмовами до головного.
Зараза, а Шрам щось казав про командира полудня. Як же там його звали? Бродяга, якщо не помиляюсь.